Доброго вечора. І ми з України. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам вечора. Доброго вечора, тихої ночі і тихого ранку. Тому що ось уже 2 дні у нас не буває тихих ранків і ночей. У нас кожна ніч не тиха. Але ось ці 2 дні у нас уже просто терор. Ой, мої дорогенькі, я живу під Києвом, Бучанський район. Учора нас фігачили, Київ і Київщину. Сьогодні всю Україну. Дніпропетровську ГЕС, Хмельницький, Хмельницька область, дуже багато областей. Ну, Харківщину вони вже просто хочуть знищити. Тому, мої дорогенькі, я живу в Україні, а в Україні війна. І кому дуже не подобається, що я дуже часто згадую війну у своїх відео, ну, значить, ви зайшли не на той канал. А я згадую і згадувати буду. Тому що я живу в Україні, я українка. І за оці квіточки, що я вам їх знімаю, що я їх висаджую, заплачено дуже велику ціну. Ціна наших хлопців, які загинули за нашу Україну. Цвіт нації лежить у землі. Цвіт нації, діти мої лежать, тому що діти України, але й наші діти, тому що вони дуже молоді. Мої дорогенькі, всі, хто захищає Україну, вони діти України, але вони й наші діти. Тому, маючи гідність, я згадувала і згадувати буду. Тому що ці хлопці віддали своє життя. І забувати, вибачте, ми про них просто не маємо права, маючи гідність. Тому що квіточки, про квіточки це добре, я вам їх ось показую. Але якщо я не буду розповідати і про цих хлопців, то квіточки рости не будуть, тому що про них забувати ми не можемо. Просто не можемо. Ну і що? Що Ютуб не любить моїх відео? Не любить, мені ж теж присилають, знаєте, різні дурниці. Ну, не любить, я трішки помовчу, а потім знову. Ну, я ж ще не знімаю нічого такого. Ви ж бачите, що я ж не в госпіталі, ніде нічого я не знімаю, бо Ютуб у нас не любить. Ну, то що? А я люблю. А я люблю. Тому про хлопців я розповідала і розповідати буду. Мені дуже хочеться ще й показувати. Ой, мої дорогенькі, Ютуб хай не любить, а нам робити свою справу.
Тому згадувати про наших хлопців я завжди буду це робити. Мої дорогенькі, бачите, які примули? Бачите? Отакі примули. Я вам скажу, ну не всі ж дивляться відео. Кому не цікаві мої розмови, ми швиденько йдемо на інший канал. Або, як я завжди кажу, ідіть у садочок, другі двері вліво. Ну, ви розумієте, що означають ці слова, але я, щоб не казати дуже погані слова, завжди кажу так. А мої дорогенькі підписники, яких я вже знаю, яких я люблю і поважаю, вони завжди мене підтримують. Ось такі примулки. Я вам скажу, це дорогі примулки. Я купувала їх у прошлому році у Києві, метро Лісова, великий квітковий базар. Оце цю красу я купувала. І оцю красу я купувала на бордових ніжках. І оцю красу я купувала на бордових ніжках. Це дуже-дуже гарна така ніжна-ніжна така розова. А це кремова, але бордові ніжки. Я вам скажу, що у мене там іще є, але вони ще не квітнуть. Розумієте? І це я купила один кущик, так? А вже у мене ось я розділила ось і ось ружей розділила. Але я вам скажу, що такі треба накривати, тому що якщо не будете їх накривати, їх треба накривати, тому що чим дорожче сорт, мої дорогенькі, тим вони прихотливі. Моя знайома купила такі темно-бордові, рожеві, називається балерина. Вони у мене були, <laughs> вони у мене і є. Але вони у нас не зимують, розумієте? Ось я так їх гарно висаджувала окремо. Це вони зимували у мене вже на вулиці. Але ж я їх рано викупала, накривала їх. Бачите, посадила. Нічого я не піддобрювала, у них такі квіти природні. Нічого я не добрила, не підливала ще поки що ні. Так? І ось у мене теж дорогі, бачите, а ось балерина, бачите яка? Оце така балерина. Тому, коли продають їх на базарі, то я вам скажу, що я це вже проходила, їх гарно одобряють, от, і продають. Але на слідуючий рік з неї нічого не буде. Буду укривати свої горщики. Це Скарлет, лобелія, кущова Скарлет. В прошлому році я її собі купила. Доня мені подарувала. Так, це вже винесла свої Як же ж колеуси, бачите, це все черенкувала, повиносила вони. Деякі не вижили, тому що у мене вони в будинку не хочуть. У мене немає холодної ні веранди, ні коридорів, нічого не хочуть вони рости в будинку. Так, це вже буду розчеренкувати. Це у нас гвоздичка кущова така, да? А це у нас герань. Герань, от не пам'ятаю, як називається. Ну, потім, коли буду висаджувати, покажу вам. Так. Це ось печіночниця. Бачите, яка вона красуня. Оце вона вже квітнула, квітнула. Я вам скажу, що... Ой, Боже, як вам правильно сказати? Люди, я, по-перше, скажу вам, що в мене немає в Фейсбуці. У мене є сторінка, я нею не користуюсь, мої дорогенькі. Я можу заходити туди на сторінку один раз у рік, так? І коли ви шлете мені якийсь там меседжер, то він у мене просто Фейсбук прив'язаний зовсім до іншого телефону. Я навіть не знаю, що ви там шлете. Ото раз, коли зайду, щось почитаю і все. Тому не пишіть мені, я не користуюсь Фейсбуком. У мене немає Інстаграма, у мене немає, що там у нас, Телеграм ще, так? У мене Ютуб, і мені цього досить. Поки що досить. Я вам скажу, що я ж взагалі така ж, знаєте, то те, що я з вами так розмовляю, ну навіщо вам мої дуже розумні розмови? Вони вам треба. Про політику і таке я люблю поговорити. Сьогодні і так людям важко жити, дуже. Нащо вам оті розмови, так? Тому я не залежу від інтернету, тому що у людей дуже багато. Я незалежна людина, ніколи не була від грошей, від усього такого, хоча я знаю, що таке бізнес і дуже великі гроші. Я це все знаю, ми це все проходили. Але таких залежностей у мене немає. Я знала завжди, як говориться, черту, через яку не можна переступати. Я це все завжди знала. Тому у мене немає залежності від інтернету, тому що це залежність, коли людина живе вже в інтернеті, знаєте, всіх оцих тіктоках, і це залежність. От. Але я люблю таке життя реальне, бачите, я його дуже люблю, тому не шукайте мене, мене там немає. Поки що нема. Що буде далі, не знаю. Мені хватає ось цього. Правда краса? Правда краса? Ну, горщики, кругом горщики, мої дорогенькі, бачите? Кругом горщики. Це у нас Так, що це у нас? Ой, синюха. Бачите, це вона такого кольору. Ну, вона не дуже, вона з весни синя і під осінь. От така синюха. Це теж треба розсаджувати. Ну, це цибулька. Це цибулька моя, чесничок. Це ірис такий варієгатний. Він не дуже, не пам'ятаю, як називається. Це просто я в прошлому році я його купувала за донат, так? Отакий один кущик купувала, наросло. Квіточки в нього зовсім ніякі, але він такий кущиком росте і для кольору якраз мені підходить. Ой, боже, дівчатки, наработала, спина болить, не можу. Просто не можу. Зараз вам покажу. Ось новий ящичок поставила. Буду ставити квіти. Прикупила ось у своєї знайомої таку розову ранню примулу. Бачите? У мене такої нема, оце 4 кущики 100 гривень. У мене немає просто такої світло-світло розово, бачите? Це така вона, як вам сказати, з недорогих, з простих, можна сказати. Вона гарно зимує, вона гарно розростається, але в мене такого кольору раннього немає. У мене дуже гарні примули, дуже-дуже. Хто хоче, подивіться, погуляйте по каналу. От, дуже гарні, різні кольори, але я купую в основному ті, які зимують. Ті, що з ними треба гратися в горщик з горщика і треба забирати, садити в горщик, що зимували десь, ну, на веранді, в кого є якісь коридори, то ні. Я з такими балеринами не граюся, тому що ми вже це проходили просто, розумієте? Це вже я все, вже у мене це все було. І так, як і печіночниці, так, знаєте, є різні там, ви знаєте, що вона не любить замокання, вона чим дорожче сорт махрові, ну навіщо тратити гроші, це вже ми все проходили, воно у вас може на слідуючу навіть зиму не вийти, розумієте? Ось такі, щось таке, щоб вийшло, щоб заквітло, щоб було гарно. Ось таке я саджу. Все інше, що не живе в землі, я вже це проходила, у мене вже стільки закопано грошей, таке я не саджу. Ось таку красу, правда? Мої дорогі дівчатка, мої дівчатка. Комусь не подобається навіть, що я кажу дівчатка. Ну, а чому ми майже всі одного віку? Чому ж нам не і пошуткувати, як кажуть? Що ж, ну, поганий у нас настрій. І зранку був поганий, і вчора, і кожного дня, можна сказати, лягаєш спати і не знаєш, що може бути. Ну, поганий. Ну, здоров'я у нас немає, тому що підриває ця війна проклятуща здоров'я у всіх.
Ой, ну пенсія у нас невелика, але хто яку заробив, але дорослих людей вона просто невелика, тому що йшли по іншому коефіцієнту, розумієте? Ну то що? Проблем дуже багато, але треба жити. Треба жити. То що ми будемо тепер? Але ми будемо жити. Подумали про це і живемо далі. Мої дорогенькі, і живемо далі. Отакі квіточки. Ой, а спина болить. Зараз я це все прикрию і піду собі в будинок, тому що завтра їду в Бучу, можливо, щось там вам зніму, тому що хочу зайти ще й на базар, на квітковий базар. От, але їду по справах, в Бучу завтра їду. Щось, можливо, зніму. Донечка моя зробила, ось зрізала цибульку, бачите скільки, але це до мене повинні будуть приїхати мої родичі, то я вже так зрізаю, але ж зрізала цибульку, зварила 10 яєць, у сусіда в Толіка купила, так? Та перемішала жовтки з цибулькою та додала 2 ложки вершків, сіль, перчик та гірчичка і зафарширувала яйця. Смакота. Дівочки, смакота. Без ніякої хімії, без нічого, бачите, в горщики. Хочу сьогодні ще посадити в горщик кабачки і огірочки. Отак, але це мені подобається дуже, правда, яке воно гарне з весни. Кошмар. Мої дорогенькі, ну що, я вам там настрій підняла? Чи ні? Ну, що робити? Треба жити. Ну, от така проклятуща війна. От така проклятуща ця війна. Але треба жити. Треба жити, тому що здоров'я нам треба берегти. Тому, мої дорогенькі, я буду йти вже в будинок. Усім вам здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося. Ой, Боже ж ти мій Боже. Уже собачки в нас гавкають. Бачите? Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Хай завжди все буде Україна. Наша кохана, квітуча і вільна Україна.